Всім привіт! Маємо таку ситуацію. Ось ці провода просто тако лежали тут зверху, болталися. Ось такі довгі. Це у нас живлення на камеру заднього вигляду. Ось. Значить, як вони зробили? Тут йде кабель. Ось це від салону йде він всередині. І тут далі ось він. До, до магнітоли. Далі ось він іде. Далі переходить сюди і сюди. Далі ось це у нас іде провода живлення. Ось тут. Ось. Плюс взяли від лампочки, не знаю якої, чи габаритів, скоріше всього. Е, він йде ось сюди, на таку роздільну таку штучку. І пішов сюди, і другий провід пішов сюди. Далі мінус. Взяли ось тут, прикрутили, ось він пішов, і ось це він. Йде і сюди. Ну що, воно так не має бути, просто лежати зверху, болтатися. Видно, може, сам хазяїн встановлював. Зараз обрізаємо по довжині і робимо все гарно, обмотуємо. Будемо робити. Отут литовці наробили. Так, що я зробив? Щоб кришка не була в самому верху, щоб було удобно працювати, прив'язав на шнуркові таку гірку. Все, працюємо. Зараз буду ось тут, де плюс. Він так от просто болтається. Я так розумію, він там ненадійно, просто так закручений об контакт. І все. Зараз буду розпіновувати, можливо, припаяю, можливо, ну побачимо, що зроблю. Значить, все-таки я його не розбирав. Подивився, ніби з'єднання хороше, той провід аж сюди на контакт, на контакт заходить. Але тут була така штука синенька, така сама, як і тут. Але до неї нічого не було приєднано. Я просто взяв цей червоний провід, так зацепив, просто щоб він тримався тут. А що це таке? Як я зрозумів, це йде один провід, і ти паралельно ньому пускаєш ще один, і вони дублюються, виходить. Оце йде ось. Звідси йде плюс. Зараз.
Ось, іде заходить плюс цей. І він йде далі. Далі йде. Сюди йде. Плюс йде сюди. Але з ним дублюється ще один провід. Ось, виходить на оцей роз'єм. Що цікаво, отут той провід другий просто обрізаний, і це плюс просто висить в повітрі. І він ніяк не був заізольований, ось так. Просто тут болтався. Так. А чому він тут не задіяний? Це я просто так зачепив там. Тому що ось тут е, провідники одинакового, е, одинакового січення. Відповідно, вони одинаково зажалися. А тут, як я зрозумів, тут оцей червоний провід і зверху синій, вони різні. Червоний тонший. І вийшло так, що е, ця штучка синій прожала, а вже на червоний вже його не прожала, і їм не вийшло, і вони кинули його напряму сюди на роз'єм. Ось. Так, що у нас вийшло? Значить, провода вкорочувати я не став, лишня робота. Взяв їх, змотав, хомутками притягнув, закріпив до штатної проводки ось. Тут прикріпив на хомутки, тут е, такий поролон додав, щоб не трясло, не, шуму не було. Ось тут, де йде до камери, такий поролон, щоб не перетиралося і щоб шуму не було. Така робота. Пишіть, чи гарно, чи треба, треба було ще щось робити тут. Зайняло це десь хвилин двадцять, не знаю. Може більше, але якщо швидко робити, то десь так. Наступна робота у нас буде по електроніці. Ось цей моторчик чи що. Е, моторчик того лючка.